Дай Боже щастя!
Дай Боже здоров'я! В нас непередбачувані обставини. Мусимо приміняти нашого Дастера старенького, хай буде. Знайшли стовба, робили, сюди треба заливати, знайшли стовба, треба його забрати. Заводжу Дастера, не знаю, діти, будьте обережні, вставайте сюди. Во. Чи мудро, чи не мудро, пишіть в коментарях, що Філюк баламут. Ну, але мусимо достати, де? Де чим забрати? Я буду помаленьку тягнути, ти мені мол- о, ломиком сюди. Все, сідай в машину, пробуємо. Зараз перев'яжемо на ту сторону. Зараз на ту сторону перев'язуємо, в'язуємо. Зараз його і сюди витягнемо його. Ну якось так, щось робимо, але то своїми руками. Дуже можна і руками занести його. О, то то буде діло. Отаке в нас якесь. О, диво, яка яма вийшла. Знов треба, тільки землю рівняли, рівняли. І словом, помаленьку, з Божою поміччю. Хто робить, той не робиться. Але буде дитині хатина. Все. Воно що зробили, скільки землі. Зараз то зрівняємо. Благословенної суботи! Перев'язуємо сюди шнурка і сюди тягнемо на